Так, друзі, всіх вітаю вас. Зараз буде розпаковочка. Не так часто я роблю розпаковочки. Ось я отримав, можна сказати, довгоочікувану посилочку. Вона вся ціла, тобто нормально. Зараз ми будемо розкривати. Я навіть знаю, що тут прийшло, але ми з вами зараз в прямому ефірі все побачимо. Так, до речі, вона так легенько застягнута, але все красиво, все чітко. О! І вуаля, немножко края прим'ятые. Ось тут, ось тут, ось тут. Коробка така. <laughs> Пожила трошки своїм життям. Так, у нас такий от Powerbank від Ugreen на скільки так, давай так. 140 Вт максимальна віддача порта. Це я брав спеціально для зарядки ноутбука. Тобто 200 Вт загалом. Він на 25 тисяч міліампер годин. Ось так. Ось такий от пауербанчик. Відкриваємо далі. Так, тут хочеться акуратненько відкрити. Так. Обережно. Так, з однієї сторони і тут, наче якось вже должно вийти. О. Так. Ось так. Тут же Let's power up together. Хе-хе. Ugreen. Ось такий смайлик. Буде мене радувати енергією. Бо коли виключають світло, ноутбук дуже швидко розряджається. Так, хочеться все акуратненько відкрити, але вже дуже швидко хочеться вже відкрити, подивитися, що там таке. Так, ну упаковано хорошо. Коробка дуже прикольна. Тобто тут щось є, і з одного боку воно ще як уплотнитель. Ой, друзі, що я вам хочу сказати? Що він щось маленьке для 25 тисяч ампер годин. Дуже маленький. Тут, скорее всего, обманчик. Так, ну вот он, павербанчик. Обманчик. О, нарешті павербанки почали робити з такими от прослоєчками. Бо, ну, що це таке? От, ну, таке. Не поставиш ні з чим, ні що. А тут он прикольно. Ну, до речі, можна було би ще й тут зробити щось таке. Так, це я вже докапуюсь. І що? Ось у нас тут розйомчики.
Ну, я вам хотів показати, що я отримав. Мені, щоб вам розповісти, треба все потестувати. От, не знаю, бачно на камеру чи ні, 140 Вт. Цей порт підтримує 100 Вт, цей порт підтримує. А тут Quick Charge, третя версія. До 20 вольт 10 ампер? 20 вольт 10 ампер? Та ну нахрен. Тут такая плата, та ну нафиг. Не, ну вы упакован прикольно. Так, ну що? Дін-дін-дін-дін. Ха-ха, смайлик. 42% він заряджений. Був такий прикольний смайлик. Запах у них такий своєобразний. Отже, далі. Відкриваємо, що тут. Акуратненько, акуратненько. Ого, чехольчик есть. А ти що? І фирменная зарядочка Ugreen. Зарядочка. До речі, я це не називаю зарядочка, це люди називають зарядочка. Я називаю це кабель. От, тому ось такий чехол. Чехол дуже добре, що надали, бо я для своїх інших повербанків покупав. Вони трошки з захистом від води, з легким-легким захистом від води. Прикольно. Кабельочок. Так. Що тут у нас ще щось є? Чи тільки вже це просто уплотнительная часть? Так, тут уже нічого нема, да. Уже все. Ну, інструкція, instruction і все таке. Що, наступним відео я вам покажу, як буде проходити заряд на пауербанки, ой, на ноуті. Вес, тобто він, ну, такий, не легкий, але, ну, 25 тисяч. Ну, хай 15 щоб було. Так, ну що, друзі, давайте перевіримо, як він заряджає мій ноутбук. Ось такий у мене спеціальний кабель DC і Type-C. Ось так от. Так, вставляємо перший порт, де просто 100 Вт. Так, готово. Ага, він відчув, що тут. А, навіть пише. Зараз, до речі, подивимось. Подивимось. Так, я вставив ноутбук. Що він тут пише? 14 Вт, да? Чи скільки? Щось. Ноутбук заряджається. Ось тут, вон, бачите, огоньок світиться. Тобто зарядка йде. Не зовсім зрозуміло, що він тут пише. 0,14 бачу, точка ОМ. Ну, ні, це ватт. Так, добре. Наступний порт.
Дивимось. Не розумію, це 0 там іде, П, наче як точка ще поряд є. Добре, ноутбук заряджається. Зараз ми протестуємо, коли є на ходу, бо він на ходу не хоче заряджатися. Ну що, зараз я запустив ноутбук і будемо дивитися, що тут відбувається. У мене трошки погано з зіром. Тобто, так, він запускається. Звичайно, коли ноутбук працює, зарядка в мене виключалася. Я, ну, вибачайте, не бачу, що там пише. Він 58, да, було щось написано. Зарядка йде, хоч і повільно, начебто, але можна працювати. Тобто зараз я, ну, саме що, чик. Треба завантажити свою програму. О, якось відео включилось. Слухай, якщо він ще підтримує зарядку в процесі роботи, то крутий гаджет. Так, уже 1% ми втратили. Ну, взагалі, ой, вже 2%. Ну, розуміло, тому що тут така машина стоїть. Хаває вона скажена. Що там вам видно? 80. Так, а якщо на... От, тут є такі у нас показники. 21 вольт. Синусоїда. 38%. Судя по тому, як працюють кулери, то видно, що він заряджає. Ну, прикольно, будемо тестувати далі. Дякуємо. Дякуємо всім. Ось такий Powerbank за 60 баксів. До речі, зараз він став дорожче. Ось так от. Зараз я підключив телефон на зарядку, тобто одночасно. Ось тут 96% було, де заряд. Раніше, якщо комп'ютер щось працював, то ну, заряд не підтримувався. Powerbank вимикався, ну, інший Powerbank у мене є на 65 Вт. Вже 34%. Бачите, перший порт це під 46-58. Ага, там все-таки точка є. От зараз я вже роздивився. І порт А, от 10 Вт заряджається мій телефон.
Прикольно. Звісно, швидко розряджається, але плата тут цікава, цікава плата. Нарешті. Зараз я вимкнув ноутбук. От які показники на самому пауері. Тобто пише, що 12 Вт, а на телефон йде. Ага, зараз 6,7, було 16. Так, а ну, прикидайся. Ось така ситуація. Було 16. Так, що у нас тут? Ага, от два порти. Тобто 20 вольт задіяно, 0,6 ампер віддає. І 5,2 вольта, 1,3 ампера. Тобто телефон в пріоритеті. Так, я хочу вам ще продемонструвати, ну, дуже маленький ток, 12 Вт. Бо ноутбук вже зарядився на 100%. І трошки йде. І от зараз буде збільшуватися потужність. Так, щоб вам було бачно. От я його включаю, тобто він такий в сплячому режимі. І бачите, зростає. 77 от так що було. Ну, вам краще буде видно, бо я не дуже слідкую. Ну, незручно. І батарея заряджена на 100%. Прикольний гаджет. Будемо обкатувати. Дякую за перегляд.